Вірю. Не можна жити без віри, надії і любові, бо таке життя не можна вважати повноцінним, та й людину не назвеш людиною, яка не любить, яка втратила віру, яка перестала надіятись. Ми повинні народжуватися від любові і жити оповиті нею. Ми повинні мати в серці надію, бо для чого ж тоді жити, коли її на широкому життєвому роздоріжжі втрачено? І як би важко нам не було, а ми повинні плекати надію, що рано чи пізно, а все в житті зміниться на краще. І той щасливий момент обов'язково колись настане. Тому я вірю, що успіх приходить лише до тих, хто цього дуже хоче. Я вірю, що після темної ночі обов'язково настане ранок і тобі усміхнеться привітно сонце. Я вірю, що після спеки благодатний дощ скропить висмажену сонцем землю, напоїть вологою кожну билиночку, тисячами великих і маленьких струмків пробіжить по спраглій землі і з'єднається з широкою рікою, рікою життя, віри, надії, любові. Я вірю, що після суперечки обов'язково буде перемир'я, бо не можна жити постійно в злобі й ненависті. Я вірю, що добрих людей більше, і яким би жорстоким не здавався тобі світ, а в ньому завжди буде місце для добра. Я вірю в порядність, чесність, благородність, хоча майже кожен день стикаюсь з брехнею, підлістю, підступністю. Я вірю, що зло обов'язково буде наказане, а пихатих і заздрісних стане менше. Я вірю, що багатий протягне руку допомоги бідному, сильний допоможе кволому, юний старенькому. Я вірю, що поєднаються молодість із мудрістю, багатство з бідністю, і світ зміниться на краще, і сонце в небі засвітить по-новому, і квіти зацвітуть яскравішими кольорами, і захочеться людям жити в любові, мирі та злагоді. Можливо, усе це банально, але я вірю в це.